Троє людей загинуло через авіаудар по Харкову. Двоє серед них убитих – хлопці-підлітки, одному 12, другому 15 років. Росіяни завдали удару вчора о 22:40. Били по спальному району. Керована авіабомба поцілила в панельну дев'ятиповерхівку. У лікарні залишаються десятеро людей.
Звичайний спальний район, тихий затишний двір. Сюди напередодні влучила російська авіабомба. Поцілила прямісінько в дев'ятиповерхівку. Авіабомба влетіла між третім і четвертим поверхами сьомого під'їзду. Зовнішні стіни, перекриття панельного будинку посипалися, утворивши суцільну диру. Уночі рятувальники витягли з-під завалів 12-річного хлопця. У нього численні переломи та важка травма голови. Медики 40 хвилин намагалися реанімувати дитину.
В подальшому під час реанімаційних заходів все ж таки не вдалося його повернути до життя і констатували його смерть.
Пошуки вцілілих тривали увесь день. Ця жінка безупинно набирає телефон свого племінника Бориса. Десятикласник жив з бабусею і дідусем. Був у кімнаті, яку під час вибуху повністю завалило.
Не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше. Sorry, the subscriber you're trying to reach is currently offline. Please send an SMS or later.
Бабушка с дедушкой в дальней комнате, а Боречка здесь. И их достали, а Борю нет. Там все обвалилось прямо в эту комнату. Они были в той комнате дальней, и они выбрались сразу, их достали. А туда они не смогли дойти, потому что там обвалилось все в коридор, и они не смогли пройти никак, ни отсюда, ни оттуда.
Забрати його теж, да, не було можливо.
Ну, столько куча такая сверху, все ж упало.
З п'ятого поверху над діркою, де колись були помешкання, нависають плити. Рятувальники під загрозою обвалу вручну розбирають шматки бетону, щоб знайти Бориса в квартирі на першому поверсі.
Звичайно, обережно, як ви бачите, нависаючі плити перекриття між четвертим та п'ятим поверхом. Ми контролюємо ситуацію за допомогою спеціальних електронних приладів, які сигналізують про загрозу ймовірної деформації, руху плит, тому доводиться працювати в таких умовах.
Рідні чіпляються за останню надію. Може, хлопчик ще живий, хоча з моменту удару минуло вже 14 годин, і шанси практично нульові. І ось рятувальники виносять тіло.
Достану. Это не Боря.
Але це не Борис. Під завалами виявили тіло ще одного молодого чоловіка.
Йому близько 25-30 років. Заяв від родичів, знайомих по ньому не було, не було інформації про те, що хтось може, окрім 15-річного хлопчика, знаходитись під завалами. Були орендовані квартири, можливо, це хтось з орендарів, оскільки сусіди не знали про те, хто там мешкає.
Загиблого хлопчика знайшли пізніше. Поруч із рідними стоять закутані в ковдри розгублені люди. Пані Олена дивиться на порожнє місце, де колись була її домівка. Розгублена і не розуміє, що далі робити.
В квартире была. Ну, волной как. Я ничего не поняла. Пыль в рот, в глаза. Я ничего просто не поняла, а потом сообразила, что это.
Ви змогли вийти?
Ну как, там шкаф упал, заблокировал дверь мне. Ну, раскопали. Там все, стены, все разбито. Шкафы, все. Вот ждем, чтобы разрешили хотя бы вещи зимние взять. Там же и деньги, и документы.
Без речей, документів і грошей лишилася і ця жінка. Учора ввечері вона була в гостях, і це врятувало її життя.
Там, ну, полностью, даже рама входная вылетела. И говорят, что и двери повылетали. Не знаем еще, что там. Ждем, мы хоть что-то сможем забрать. Может, хоть документы уцелели. Это какие-то. Мы просто, как говорится, ну пошли в гости, мы не будем идти с документами на квартиру, со всеми паспортами.
Люди з сусідніх будинків у цьому дворі також лишилися без вікон. Тепер беруть плівку, щоб бодай чимось затягти діри.
Ночью было нам весело. Двери заклинило, еле открыли. Так что было хорошо.
У лікарні десятеро людей, одна жінка у вкрай важкому стані.
Ця жінка 36 років, в неї травми і живота, і грудної клітини з ураженням легенів, і черепно-мозкова травма. Вона в свідомість присутня, але дихає за допомогою апарату ШВЛ. Вона вчора була прооперована і на зараз лікарі продовжують боротися за її життя.
У лікарні і Станіслав Пивоваров. Його житло було на п'ятому поверсі. Разом з братом та поліціянтом вони винесли паралізовану матір.
Кухня и маленькая комната вниз все ушло. Пока маму парализованную у нас сейчас на третьем этаже вытащили. Ребята молодцы, милиционеры, кстати. Ох, спасибо большое им.
Пошуково-рятувальні роботи завершили ближче до вечора. Після вибуху частина Салтівського району та селище Жуковського зосталися без світла. Електрику дали лише по обіді. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.